Запитав Господь Каїна, книга Буття чотири дев'ять, а де Авель брат твій? Каїн відповів: не знаю, хіба я сторож брату моєму? Іншими словами сказати: Боже, ти про що? Я нічого не бачив і не знаю. Бог сказав: що ж ти наробив? Голос крові брата твого волає від землі. Тепер ти проклятий. Сьогодні ми можемо чути те ж саме. Я не бачив, я не чув, я не знаю. Біблія говорить, що сила таких людей неправда. Книга Єремії двадцять три десять. Премудрий Соломон сказав: брехливі уста – мерзота перед Господом, а хто говорить правду, того він любить. Бо на людей з брехливими устами Божий суд чекає і пекельні муки, де буде плач та скрегіт зубів. Боже Слово закликає, щоб людина навчилась говорити правду. Тому, відкинувши неправду, кожний говори ближньому своєму правду.